Привіт, трушники! Кенді Суперстар – одна з найпопулярніших українських блогерок. Яскравий образ та багатомільйонна аудиторія дозволяють заробляти не лише з блогінгу, але й продаючи свій курс під назвою «Гуру контенту». Тому сьогодні у нас з вами буде чудова можливість перевірити, наскільки курси інфобариг відрізняються від курсів блогерів та інфлюенсерів, і чи взагалі відрізняються. Тому не будемо гаяти час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Сьогодні я вирішив трошки нам дати перепочити від інфобариг і перевірити, які ж курси продають наші українські блогери та інфлюенсери. І от коли я заанонсував, що є можливість перевірити курс від однієї з найвідоміших українських блогерок Кенді Суперстар, я побачив, що багатьом було б дійсно цікаво побачити, що вона продає та чому навчає. Тож сьогодні ми розберемо її курс під назвою «Гуру контенту», який входить до її академії коротких відео. Коштував цей продукт дев'ятсот п'ятдесят гривень і наразі продажі вже закрито, тому що його придбали десять тисяч разів. І дійсно в телеграм-каналі цього навчання більше десяти тисяч учасників, тобто продажі цього курсу принесли їй дев'ять з половиною мільйонів гривень. Цифра вражаюча, і у мене насправді є підозра, що блогерка, у якої майже два мільйони підписників в Instagram, п'ятнадцять мільйонів підписників на YouTube та майже шість мільйонів підписників у Тіктоці, щось та в тому контенті дійсно шарить, тому, можливо, ми сьогодні навіть побачимо дійсно якийсь корисний курс та продукт. Але на самому початку у нас з вами починається вже знайома нам карусель з ФОПами та оплатами. Щоб ви розуміли, справжнє ім'я Кенді Суперстар Наталя Вуглицька, але в договорі оферті цього навчання виконавцем вказано ФОП Михалкова. А гроші за це навчання пішли взагалі третій панянці, ось ви можете бачити, у квитанції отримувачем зазначено ФОП Завражна. Тобто курс нам продає одна панянка, в договорі виконавцем зазначено другу панянку, а гроші взагалі отримує третя. Схема стара як світ і, на жаль, досі працює. Проте такі схеми з ухилянням від податків не завадили Кенді отримати нагороду від Forbes як топ один інфлюенсер України. Хоча, враховуючи оцю схему корупції у владі, яку нещодавно розкрило НАБУ, то мені вже здається, що у нас просто гасло, яка влада, такі інфлюенсери. І, можливо, взагалі вже на це не треба звертати увагу, бо це вже для нас стало нормою, це постійне ухиляння від податків. Нещодавно Кенді Суперстар також фігурувала у новинах, пов'язаних з її пристрастю до реклами онлайн-казино. Справа в тому, що двадцять сьомого липня по телеграм-каналах почала розходитись інформація, що її сторінку в Instagram заблокували. Як пояснила сама Наталя, це заздрісники замовили їй ботів, тому що вона дорого багато відсвяткувала свій день народження. Але вже шостого серпня Мінцифра та PlayCity повідомили про першу хвилю блокування акаунтів блогерів, які рекламували онлайн-казино. І більшість засобів масової інформації припустили, що саме це стало причиною і у Кенді, а не ніякі там незаздрісні боти. Зараз вона вже поновила свою основну сторінку, яку ще нещодавно ховала, і почала продавати свої щоденники та курси. І взагалі, якщо чесно, то оці блокування за рекламу онлайн-казино для мене виглядають трошки дивними в тому плані, що ми бачимо новини там, де просто пишуть: сьогодні ми заблокували там десять-п'ятнадцять акаунтів, які рекламували онлайн-казино, ми молодці.
Але чомусь ніхто не дає список, які акаунти було заблоковано. Невже це така таємниця і такий секрет? Чи це робиться навмисно для того, аби можна було якось по-тихому щось там порішати? Тому нам залишається лише здогадуватись, але факт залишається фактом. Після розблокування сторінки Кенді вже не рекламує онлайн-казино, походу виховна робота пройшла успішно, і от зараз би ще податкова провела з нею виховну роботу з приводу того, як треба сплачувати податки за свою онлайн-діяльність, і тоді б взагалі було б все чудово. Але поки Кенді Суперстар знімається в українському кіно, живе своє найкраще життя та має дійсно величезну фанбазу, яка дуже швидко розкуповує всі її продукти. Але ми тут зібрались заради курсу, тому не будемо надовго зупинятись на її персоні. Вже під час огляду, можливо, будемо зупинятись на якихось моментах її біографії, якщо в цьому буде потреба. А зараз давайте ж будемо дивитись, що ж то за навчання, яке принесло їй майже десять мільйонів гривень. Отже, нам обіцяють вижимку головних уроків з її академії коротких відео, яка буде складатись з тринадцяти уроків, і як ми з вами вже бачили, навчання буде проходити в телеграм-каналі. Перше, що мені кидається у вічі, це те, що в цьому телеграм-каналі відключені коментарі та немає чату учасників. Тобто ви можете лише переглядати ці навчальні уроки, і якщо у вас виникає якесь запитання по ходу навчання, то відповідь ви будете шукати самостійно, тому що підтримка або зворотній зв'язок в цьому навчанні не передбачені. Перший урок називається «Злом алгоритмів на мільйони переглядів» і триває п'ятнадцять хвилин. Ну, по-перше, побуду трошки душнілою, тому що не злом алгоритмів, а злам алгоритмів, але це таке. Блогерам, як то кажуть, ми неграмотність пробачаємо. Ну і от в описі до цього уроку є перший такий червоний прапорець, бо, як пише Кенді, алгоритми коротких відео майже однакові у всіх платформах – TikTok, Reels, YouTube Shorts. Та що там казати, навіть у Фейсбуці тепер також є короткі відео. А ще круто, ви можете викладати одне відео одразу скрізь і просуватися в кількох соцмережах одночасно. Це твердження вам спростує будь-який адекватний маркетолог, тому що дійсно викладати то ви можете одне відео на всі ці платформи, але у кожної з цих платформ є своя аудиторія, і на кожну з цих платформ люди йдуть з різною метою. Наприклад, в TikTok люди більше йдуть розважитись, тому суперестетичне відео від бренду одягу, яке буде суперуспішним в Instagram, в TikTok може залишитись непоміченим. І навіть сама Кенді спростовує це твердження, адже давайте порівняємо, що публікує Кенді на своїх сторінках у різних соціальних мережах. В Instagram у неї все заточене на продажі своїх продуктів та демонстрацію розкішного життя. Шикарні автівки, величезні букети квітів, колаборації з іншими блогерами, загалом все те, що полюбляє Instagram. І взагалі варто віддати належне Кенді, тому що якість контенту та якість монтажу у неї дійсно на високому рівні. В Ютубі ж у неї абсолютно інший контент, націлений на міжнародну аудиторію, тому що у цих відео вона вже абсолютно не розмовляє, бо чудово розуміє, що монетизувати короткі відео, націлені на українську аудиторію, в Ютубі дуже і дуже складно, але про це вона, звісно, у своєму курсі не скаже. В Тіктоці вона вже віддає перевагу зйомці трендів, якісь модні танці і таке інше. І насправді вона то робить все правильно, але чомусь у курсі говорить зворотні. І якщо ви помічали, То є успішні інстаграм-блогери, а є успішні тікток-блогери. І якщо ви знаходитесь лише на старті своєї блогерської кар'єри, то я вам абсолютно не раджу розпилятись одразу на всі соціальні мережі. Краще зосередитись на одній, яка вам ближче і контент якої ви краще розумієте.
Агов! Є тут хто? Агов! Егегей! Хто тут?
У самому своєму курсі Кенді також підтверджує оцю свою любов до спецефектів та крутого монтажу, тому що увесь цей курс відбувається ніби якась пригода в космосі на якійсь секретній базі соціальних мереж. Ну і насправді це також не просто так, тому що вона чудово розуміє, що вона популярна блогерка серед дітей та підлітків, тому для того, аби спрацювати на цю молоду аудиторію, треба створити отакий вау-ефект для того, аби всі захотіли стати такими ж крутими блогерами, як вона. Тому за творчий підхід поставлю їй п'ятірочку, а от за акторську гру, на жаль, одиничку. Але йдемо до суті уроку.
Роботи алгоритмів. Вони запрограмовані на два напрямки. Перший – утримання глядача на вашому відео. І другий – взаємодія глядача з вашим відео. Якщо ви базово у кожному своєму відео будете враховувати ці два пункти, вважайте, що це вже п'ятдесят відсотків успіху.
Ну це прям така база-база. Я не думаю, що у нас ще залишились люди, які не знають, що на успішне просування відео впливає тривалість його перегляду та кількість взаємодії з цим відео у вигляді вподобайок, коментарів, збережень та репостів.
Тепер, знаючи базово, як працюють алгоритми, по кількості переглядів на своїх відео ви можете приблизно зрозуміти, на якій стадії ви зупинилися. Їх
Якщо чесно, то я б не зводив поняття алгоритмів у соціальних мережах лише до цих двох пунктів, тому що так, вони важливі, можливо, навіть одні з найважливіших, але ще є інші пункти, які також важливі для просування у соціальних мережах. Наприклад, регулярність ваших публікацій не менш впливає на просування, тому що якщо ви, наприклад, публікуєте одне відео на місяць, то яким би воно крутим не було, алгоритми не будуть його просувати, бо кожна соціальна мережа – це в першу чергу бізнес. І їй треба, щоб ви як глядач максимально довго залишались саме в ній, а не йшли до конкурентів. Тому вона буде рекомендувати той контент тих блогерів, які регулярно з нею взаємодіють та публікують контент. А для того, аби регулярно публікувати свій контент, вам треба навчитись складати контент-план, в якому ви будете прописувати, яке відео у вас буде виходити в який день тижня, чому саме таке відео, з якою метою ви його будете викладати. І там ще можна додати цілу купу оцих одвічних суперечок, чи працюють хештеги, чи працюють геолокації. А тут, в принципі, Кенді нам за п'ятнадцять хвилин розкрила лише таких два алгоритми, які, напевно, на її думку, є основними. Це тривалість перегляду відео та кількість взаємодій з вашим відео. Ну, дякую за такі два суперсекретні алгоритми соціальних мереж. Переходимо до другого уроку. І він називається «Формула вірусних відео».
Привіт-привіт! Я вже бачу, як з кожним уроком ваші нейронні зв'язки в голові починають все більше налаштовуватися на правильне бачення процесу створення коротких відео TikTok, YouTube Shorts та Reels.
Ну що, як там ваші нейронні зв'язки, готові? Ну от і формула цього контенту від Кенді виглядає наступним чином: гачок, експозиція, процес та фінал.
Детальніше. Отож, почнемо з гачка. Це саме початок вашого відео. І я скажу, хороший гачок на початку – це реально найважливіший, я б сказала, елемент у відео. Бо якраз від нього залежить, чи будуть взагалі дивитися ваше відео, чи прогорнуть його.
От я коли писав цей сценарій, я разом з вами вперше дивився цей курс, тому все, що я писав, я писав по ходу того, як я переглядав ці уроки. І от зараз ми можемо з вами зіграти у вангу. Можу передбачити, що обов'язково буде розповідь про те, як важливо зачепити глядача у перші три секунди вашого відео, бо знову ж таки це база базова. І кожен, хто цікавиться блогінгом та соціальними мережами, всю цю інформацію чудово знає та розуміє, тому що неодноразово її зустрічав на просторах інтернету. Але досі продаються отакі курси, тому що люди чомусь думають, що блогери розкриють їм якийсь неймовірний секрет, який дозволить їм в одну секунду перетворитись на такого ж крутого блогера, як вони. І як результат, на таких курсах блогери просто гарненько запаковують базову інформацію і продають своїм підписникам. Так, якщо вам ліньки шукати YouTube канали, якщо вам ліньки шукати сторінки маркетологів в Instagram, які вже по сто разів це все розповідали, то, можливо, є сенс купити отакий курс. Але давайте подумаємо, якщо вам на старті ліньки щось шукати самостійно, то де гарантія, що вам не буде так само ліньки потім щось самостійно створювати, коли ви нарешті вирішите стати блогером? І питання тут виникає не у відсутності знань або у відсутності джерел. Тут виникає питання у ліні.
Є визначені часові рамки для гачка. Він розрахований максимум на півтори-три секунди.
Ну я ж вам казав, що ваша задача зачепити глядача у перші три секунди відео. І якщо ви хочете, ми можемо продовжити грати в цю гру, щоб ви зрозуміли, що ви також це все вже чули і бачили. Давайте поміркуємо, які ж гачки можуть бути. Тут мова йде про такі фрази, які ми всі з вами чули вже по сто п'ятдесят разів в Instagram та TikTok, по типу «Ви не повірите, що зі мною сталося» або «Я мушу вам зізнатись», чи, як популярно у всіх оцих тарологів та хірологів, відома дата закінчення війни. І от зараз ми будемо з вами це перевіряти, тому що в подарунок до цього уроку йде чек-лист від Кенді під назвою сто гачків для відео. І от в цьому чек-листі є різні типи гачків, як, наприклад, гачок запитання, як зекономити на ремонті, або де купувати одяг за найнижчими цінами. І різні гачок вигук, гачок правда чи міф, гачок секрет і таке інше. А тепер я вам покажу фокус-покус. Значить, звернувся я до чату джі пі ті з запитом, щоб він мені сформував чек-лист під назвою сто гачків для коротких відео. Ось ви можете бачити новий діалог, я йому нічого не відправляв та ніяк перед цим його не налаштовував на ту відповідь, яку він має мені дати, і він чудово впорався, навіть розбив ці гачки на категорії: провокативні, експертні, емоційні, чіпляючі факти, біль та рішення, формат уяви що, соціальні підтвердження, тести, перевір себе, крок за кроком, І клікбейт з користю. Вийшло десять категорій, десять гачків у кожній. І я, звісно, вибачаюсь, але мені здається, що чат джі пі ті впорався краще, ніж оцей чек-лист від Кенді, і головне, безкоштовно. Ну і от далі в цьому уроці Кенді демонструє, які ж гачки вона використовує у своїх відео. Але, вибачте, ми можемо самостійно перейти на її Instagram та подивитись, які гачки вона використовує у своїх відео. Нам для цього не обов'язково купляти її курс, щоб переглянути її Instagram. Перші десять хвилин була розповідь про гачки, і от нарешті ми переходимо до наступних елементів її формули. Далі йде експозиція, як каже Кенді, вона є необов'язковим елементом і використовується лише тоді, коли гачок ваш був інтригуючим, і вам треба далі трошки пояснити взагалі, що ви мали на увазі.
Експозиція несе у собі задачу дати пояснення вашому гачку. Тобто задача експозиції після гачка у наступних п'яти секундах утримати глядача.
Наступним етапом йде суть відео, це його основна частина, я думаю, тут також все зрозуміло, і далі йде закінчення. От щоб вам було зрозуміло, як би виглядало відео в моєму Instagram за її формулою про цей курс. Гачок. Кенді Суперстар Шахрайка, я вирішив в цьому розібратись. Експозиція. І для цього мені довелось купити її курс за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Основна частина: виявилось, що курс наповнений базовою інформацією, яка є абсолютно безкоштовно у вільному доступі. Завершення, детальний розбір цього курсу вже є на моєму YouTube каналі, переходь за посиланням в описі до цього відео та приємного перегляду. Все, нічого ексклюзивного ми тут з вами не почули, тому що за цією формулою побудований кожен другий Reels та TikTok. До речі, треба буде запустити такий Reels в Instagram і перевірити, чи працює формула Кенді Суперстар. У третьому уроці Кенді обіцяє поділитись секретними прийомами для активу і пише, що мова піде про тонку психологію. Може, тут ми дочекаємось якихось ексклюзивних прийомчиків від топ один блогера України.
Привіт-привіт! З кожним днем ми з вами стаємо все ближчими і ближчими, тому я думаю, може, вже час поділитися з вами своїми особистими секретиками для шаленого активу. М? Але це тільки між нами.
І перший секрет – це байт на коментарі, тобто навмисно зробити у відео якусь помилку, яку люди захочуть прокоментувати. Це може бути помилка у якомусь слові або в наголосі. І тут я нічого не можу сказати, тому що цей метод дійсно працює, бо я майже у кожному своєму відео наголошую не навмисно, але постійно то переплутую якісь наголоси, то когось назву не тим ім'ям, і, в принципі, дійсно потім у коментарях люди постійно пишуть про те, що я щось припустився якоїсь помилки або щось переплутав. І насправді я на це не ображаюсь, тому що це говорить про те, що не треба до цього ставитись, блін, мене виправили. Це говорить про те, що людина навпаки уважно дивилась твоє відео та уважно слухала. Якщо з довжелезного відео вона помітила оцю помилку, це говорить про те, що людина дійсно аналізувала, що ти розповідаєш, і це приємно, що тебе уважно дивляться.
Наступний варіант такого байту на коментарі від Кенді – це щось неправильно робити, щось неправильно одягти, або, як зазначає сама Кенді, їсти котлети, поливаючи їх шоколадом. І зараз я хочу поділитись з вами, що у мене викликає дуже суперечливі відчуття, коли я переглядаю соціальні мережі. Якщо ви розумієте, про що я кажу, то поділіться вашою думкою в коментарях, сподіваюсь, я не один такий. Справа в тому, що коли я бачу, як в соціальних мережах люди серйозних професій, наприклад, лікар, вчитель або юрист, для того, аби привернути до себе увагу, починають знімати отаку клоунаду, і ти думаєш, невже у нас люди настільки хочуть дивитись отаку дуркуватість, що цим лікарям, юристам доводиться в соціальних мережах вести таку низькоінтелектуальну, вибачаюсь, діяльність. Ну, типу, я не можу зараз просто навести, я так словами можу навести, коли там починаються оці лікарі там танці з какашками роблять, да, там якось мені траплялись відео. Ну і взагалі дуже багато такої крінжатіни. Так, у сфері Кенді Суперстар це працює, тому у неї і набагато більше підписників, аніж у людей, які ведуть реально експертний корисний блог. Отакі наші реалії соціальних мереж. Чим дурніше, тим крутіше. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте поставити вподобайку, діліться вашою думкою в коментарях. Також нагадую, що на нашому каналі доступна функція спонсорства за тридцять, шістдесят та дев'яносто гривень на місяць. Тому я буду дуже вдячний, якщо ви вирішите підтримати наш канал на регулярній основі. Наступні варіанти провокації на ці коментарі я озвучувати вам не буду, щоб Кенді не писала, що я розкриваю якісь секретні методики з її курсу та не блокувала відео, але нічого нового там немає. Все зав'язане на помилках, щоб спровокувати зауваження. Тобто ви можете щось невірно порахувати, або відкрити холодильник, в якому буде стояти кросівок, загалом дитячий садок, який ми, в принципі, можемо бачити у блозі самої Кенді Суперстар, тому що, як вона і говорить, всі оці методики вона періодично використовує і в своїх відео. Правда, один метод з перелічених Кенді я дійсно відмічу як працюючий, і не опускаючи вас у цю клоунаду, це створення відео, в яких буде незрозуміло, де початок, а де кінець, щоб воно зациклювалось і повторювалось по колу. Це просто вже навичка монтажу, яка дійсно працює. В цілому, в порівнянні з минулими уроками, цей урок я, можливо, навіть зарахую як позитивний, тому що те, що мені не імпонує більшість методів, які озвучила Кенді, це не означає, що вони не працюють. Всі ці методи з помилками, клоунадою, дискусіями у коментарях, вони дійсно працюють, і, можливо, якщо мета курсу у нас все ж таки зламати алгоритми, вони, напевно, підходять. Переходимо до четвертого уроку, який називається «Брейнсторм. Розпаковка особистості». І триватиме цей мозковий штурм майже десять хвилин.
Я створила свою методику розпакування особистості у форматі, направленому саме на контент, щоб ви могли бачити його, скажімо так, у себе під носом і розуміти свої власні особливості, які ви далі зможете транслювати у своїх відео. І це контент розпаковка особистості.
Готові побачити її авторську методику розпаковки особистості, адже її нам також дарують у вигляді пі ді еф-файлу на цьому курсі. А саме цей урок – це, власне, інструкція, як цей пі ді еф-файл заповнити. Отака анкета, де вам треба написати ваші ролі в житті, таланти, хобі, оточення Та приклади для наслідування. Ну а тепер давайте традиційно порівняємо цю суперанкету від Кенді з тим, як нам допомагатиме розпаковувати нашу особистість чат джі пі ті. От на мій короткий запит він мені створив детальне опитування у різних категоріях. Хто я, мої історії, мої знання і навички, чого хоче моя аудиторія, моя контент-модель, мої три теми для блогу, контент у моєму житті і моя унікальна подача. І тут знову варіант від чату джі пі ті чомусь подобається мені більше, тому отакий брейншторм ми могли влаштувати самі самостійно і абсолютно безкоштовно. Тому цей урок – це вже таке натягування сови на глобус. Але будемо вважати, що особистість я розпакував і знайшов собі один талант – обсирати курси блогерів, тому йдемо далі. Урок п'ять називається «Як створити унікальний блог. Авторські концепції блогу». І як Кенді пише в описі, у ньому вона покаже найпопулярніші напрямки та приклади блогерів у цих напрямках. Ну і насправді сенсу в цьому уроці також немає, тому що нижче прикріплюється пі ді еф-файл сорок п'ять концептуальних блогів. І от я думаю, ми не будемо з вами дивитись сорок п'ять успішних блогів, я просто дам таку невеличку пораду від себе. От забийте хер, коли вам кажуть, в цій темі вже дуже багато блогерів, ти не проб'єшся. Ніфіга подобного, проб'єшся, просто треба знайти одну штуку. Як я її називаю, знайти свою суперсилу. Наприклад, в темі інфобізнесу у нас вже достатньо багато українських ютуб-каналів, але кожен робить свій контент по-різному. Наприклад, Дурнєв висміює, от у нього суперсила висміяти. Іва Кузьма, вона створює таку розслабляючу лампову атмосферу, що ви можете ставити її відео на фоні, поки ви там вишиваєте або готуєте їсти. І це її суперсила – створювати отаку розслабляючу та лампову атмосферу. Там Богдан Безпалов, наприклад, він назбирає купу пліток про цього персонажа і буде його лупити плітками там про його особисте життя або про якісь його скелети у шафі. Це теж його суперсила – збирати та аналізувати оці плітки. Я просто зануда, от сижу і колупаю кожну фразу та кожен пункт біографії персонажа, і оце виходить моя суперсила. Моя суперсила в тому, що я зануда. Але якщо нам усім дати одного героя, то у кожного з нас вийде абсолютно своє відео, бо у кожного є своя оця суперсила, і ми працюємо кожен у своєму напрямку. Так і ви, якщо ви хочете піти в нішу, в якій вам здається вже багато блогерів, просто треба подумати, яка у вас отака суперсила, яку ви можете принести як щось нове в цю нішу. Але, звісно, для цього треба подумати, і, можливо, це вам прийде навіть не одразу. Так, трошки відволіклись, йдемо далі. Шостий урок – базові формати коротких відео.
Після нашої розпаковки особистості у вас тем, про які можна було б знімати відео, вже є безліч. Але от у якому вигляді їх втілити, оце вже питання, правда? Знаю, знаю. Якраз щоб ці питання вас більше не турбували, я зібрала цілу енциклопедію форматів коротких відео.
Мені аж самому цікаво стало, що ж там за енциклопедія. Отже, перший формат – це розмовний. Як кажуть в народі, говоряща голова. Ну, це я. Але, як каже Кенді, такий формат не набирає велику кількість переглядів. Ну що робить, буду якось з цим жить. Другий формат сторітелінг озвучка – це коли накладають закадровий голос на якусь нарізку кадрів, коли голос живе окремо, а відео окремо. Третій формат – це відео під музику, тут все зрозуміло. Четвертий формат – тренди, п'ятий – фотокарусель, шостий – ліпсінг, сьомий – естетичні відео, Восьмий перевтілення, дев'ятий гумор і десятий відео з масками в Тіктоці. Отже, отаку енциклопедію з десяти форматів зібрала нам Кенді Суперстар. Я думаю, що кожен, хто дивиться відео в соціальних мережах, знає абсолютно всі ці формати, тому що регулярно їх зустрічав. Але зарахуємо їй цей урок в залік за те, що просто зібрала нам ці десять форматів в одну купу, в один урок і за п'ятнадцять хвилин швиденько розповіла про них, продемонструвавши один-два приклади. У сьомому уроці Кенді вже розповідає про формати high level для відео, і отут нарешті щось більш-менш схоже на урок, тому що воно вже триває тридцять п'ять хвилин, і в ньому вона розповідає про двадцять три формати, які є більш складними. Там вже йдуть різноманітні скетчі, заліпашки, А С М Р, не знаю, як воно правильно, якщо чесно, називається, та інші вже більш складні формати. Знову ж таки, я як добра душа цей урок зарахую, але треба розуміти, що це просто йде перелік цих форматів з одним-двома прикладами, як виглядають відео у цих форматах. Все, тобто, якщо ви не знали, що існують такі формати, то, можливо, цей урок для вас буде корисним. Якщо ви знали, що існують такі формати, то нічого нового ви в цьому уроці не дізнаєтесь. У восьмому уроці я нарешті дочекався того, що чекав з першого уроку. Це контент-план. На мою думку, це те, що треба було додати до першого уроку, але це таке, у кого який смак, то кому як зручніше. У цьому уроці я почув про те, що треба додавати в нотатки посилання на відео, які тобі сподобались, та які ти хочеш повторити в майбутньому, і також створювати контент-план на тиждень. І от нам в подарунок дають шаблон такого контент-плану на тиждень. Нічого немає проти, але погодьтесь, він виглядає як просто гарно оформлений листочок в лінієчку. Розповіла Кенді також і про співвідношення контенту, що сімдесят відсотків має бути контенту на широку аудиторію і тридцять відсотків цільового контенту. Та другий подарунок – це декомпозиція відео, ще один шаблон, в якому ви будете розписувати тему відео, ракурси та таке інше. І от зараз буде урок, який просто вирішить долю цього курсу, тому що називається він «Зйомка коротких відео від А до Я». І насправді нічого поганого сказати не можу, тому що вона продемонструвала все обладнання, яке вона використовує для створення своїх відео. Коротко розповіла про камеру, розповіла про світло і пояснила різницю м'якого та жорсткого світла, продемонструвала, яке світло використовує вона у своїх відео, розповіла про штативи, мікрофони, стабілізатори і продемонструвала базові налаштування камери, які необхідно виставити на вашому смартфоні. В принципі, для новачка інформації достатньо, знову ж таки, якщо упустити той момент, що цю інформацію можна знайти у вільному доступі. І от я тільки хотів сказати, що єдине, чого мені не вистачило, це продемонструвати, як вона встановлює та використовує це обладнання, але у наступному уроці вона це робить. Демонструє детальний практикум, як вона знімає відео, підбирає ракурси, встановлює світло та таке інше. У наступному уроці вона вже демонструє, як монтує відео на своєму смартфоні. Також для новачка, в принципі, інформації там достатньо, І що хочу зауважити, пояснює вона достатньо зрозуміло. Єдине, до чого можна, звісно, причепитись, це до того, що пояснює вона монтаж у додатку CapCut, який, якщо я не помиляюсь, з початку повномасштабного вторгнення в Україні недоступний, і вона додає навіть інструкцію, як його скачати, встановивши собі V P N там через геолокацію Австралії. І мені це не зовсім зрозуміло, тому що, в принципі, в Україні зараз вистачає додатків, які є абсолютно легальними, і у них навіть інтерфейс дуже навіть схожий на цей CapCut, тут же кожен обирає в силу своїх принципів. Але ці три уроки, зйомка, практикум та монтаж, я зараховую як вдалі, тому що для новачка вони можуть бути дуже навіть корисними. І завершується курс ще двома уроками, на яких ми також дуже детально зупинятись не будемо. У дванадцятому уроці вона пояснює, як заробляти на рекламі в Instagram та TikTok, знімаючи контент для брендів, ресторанів та бізнесів. Але це вже таке трошки на майбутнє, тому що спочатку все ж таки треба стати блогером і трошки пропрацювати для того, аби до тебе прийшла та перша рекламна інтеграція. Із цікавого, до цього уроку вона додає приклад прайсу на рекламні послуги. І що дивно, що виглядає він, наче він її, але ціни якісь дуже навіть демократичні. Тому мені дуже цікаво, якщо хтось знає або співпрацював з Кенді, напишіть, чи дійсно у неї такі ціни на її рекламу в її Instagram та в інших соціальних мережах, тому що мені цьому чомусь не віриться, тому що я зустрічав прайси на рекламу у блогерів українських, які є набагато вищими, і там зазвичай взагалі ціна написана в доларах, а тут у неї прям навіть дуже такі ще привабливі ціни. Можна сказати, що одні з найнижчих на ринку, які я, в принципі, зустрічав. Ну а останній, тринадцятий урок присвячений монетизації YouTube. І от він взагалі, от абсолютно повністю просто зайвий. Зараз я поясню чому. Справа в тому, що в цьому тринадцятому уроці вона покроково описує, які дії вам треба робити для того, аби під'єднати монетизацію, коли ваш канал виконає там певні умови у YouTube, які він виставляє всім користувачам, для того, аби ви почали заробляти кошти. Але тут є проблема одна. Коли ваш канал дійсно виходить на монетизацію, YouTube вам самостійно покроково пояснює кожен цей пункт. Тобто, по суті, увесь цей тринадцятий урок вона просто озвучила інструкцію, яку і так дає YouTube кожному користувачу, який має право отримати монетизацію від свого каналу. Ну і от якось так, не хотів я дуже надовго затягувати огляд цього курсу, але що я можу сказати в результаті? Я думаю, ви помітили, як впродовж огляду я від такого повного скептицизму перейшов у таке часткове схвалення. Якщо оцінювати наповнення, то дійсно цей курс наповнений такими базовими знаннями та навичками. Але я абсолютно припускаю, що є певна категорія людей, яким набагато легше віддати дев'ятсот п'ятдесят гривень, щоб послухати отаку базову інформацію, яку за них вже структурували, і їм не треба йти шукати її там в Ютубі, Google або запитувати у чата джі пі ті, І, в принципі, для таких людей такий курс буде, напевно, навіть ідеальним рішенням. Якщо говорити про ціновий сегмент, то порівнюючи з інфобаригами, тут ми можемо подякувати, що хоч ціна не стоїть у сотнях доларів. І це говорить про те, що Кенді трошки має, напевно, совісті, і вона не вирішує продавати базові знання за якісь космічні суми. Але згадуючи її аудиторію та кількість продажів, ми розуміємо, що навіть за таку невелику суму вона змогла за це навчання заробити майже десять мільйонів гривень. Тут навіть не знаю, можливо, навіть цей курс має місце на існування, можливо, для підлітків, які от хочуть зробити перші кроки у блогінгу і хочуть, щоб їм про це розповіла їхня кумир, на яку вони підписані та за якою вони слідкують. І отут я зроблю невелику ремарочку, тому що продажі цього курсу вже закриті, тому не треба, будь ласка, мені писати, що я когось рекламую та когось просуваю. Але навіть якби хотів, то ніколи б не порекомендував, тому що курс курсом, а от питання з податками для мене залишається відкритим, бо три різних ФОПи на трьох різних етапах продажу курсу – це для мене абсолютно не ок. Ну і все-таки репутаційно для мене Кенді Суперстар також далеко не ідеал, тому що всі чудово знають моє відношення до реклами онлайн-казино. Не можу не відмітити, що Кенді демонструє на своїй сторінці в Instagram допомогу Збройним силам України, тому що якщо я це не відмічу, її фанати просто мене з'їдять. Але так само не можу не відмітити, що волонтерити за рахунок коштів, зекономлених на сплаті податків, також не найкращий варіант, бо так ми й не можемо зрозуміти, чого все ж таки більше, більше наволонтерила чи більше зекономила. Тому в цілому у мене дуже змішані відчуття від цього курсу, але я вам обіцяв, що ми розберемо це навчання, я своє слово стримав. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях, що ви думаєте з приводу цього навчання і взагалі з приводу Кенді Суперстар. Також не забувайте підписуватись на наш канал. Можливо, хтось хоче стати спонсором нашого каналу за тридцять, шістдесят або дев'яносто гривень. Буду дуже вдячний кожному. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.